Привіт, народ! І я постараюся швидко окреслити цю всю ситуацію, хоча в мене є чимало, так би мовити, ракурсів в голові на цю тему, тому я не обіцяю, що відео буде прямо коротким. Ні, не дивлячись на те, що я зараз буду говорити, давайте я вже зроблю анонс, так би мовити, відео більше в стилі роздумів, ну, тобто у мене тут не буде останніх чуток, раптом ви сюди зайшли послухати останню сплітню. Це явно не про мене, не про мій канал, <laughs> не про мій контент ні дня, ні разу. Але тим не менше я хочу обіграти нашу трійку Трамп, Путін та Зеленський. Що з цього вийде? Звісно, частково спираючись на статті, але мені важливо все ж таки стратегічне бачення. Тож, ми починаємо. Давайте почну, так би мовити, з самої головної фігури, на яку всі отак от моляться. На Трампа. Що він може нам дати? Насправді, Трамп може багато чого дати, нам би сформулювати, так би мовити, цю всю тему. Ну, тобто, у нас з Трампом є чимало лагів. Це при тому, що Трамп, як я казала взагалі-то, має другий термін президент, президентської каденції. Ну, тобто, ну, це не можна довести до такої ручки. А у нас виходить, тим не менше, я не буду казати зараз, що Трамп там прямо всюди правий. Ну, тобто є певна політика, якої не розуміють Штати. Давайте я це зараз проговорю. Ну, тобто, є речі, які для нас очевидні, але, може, не очевидні Заходу. Давайте я використаю свій канал і ще, так би мовити, для цього. Ну, тобто я зараз буду говорити для тих людей, яким я зроблю субтитри, тому що, я думаю, в нашому слов'янському світі це все давно зрозуміло. Що робить Захід відносно нашої війни? Ну, тобто, з одного боку, треба дякувати Володимиру Зеленському, до речі, чому так думає Захід? Тому що саме Володимир Зеленський все зробив для того, щоб Захід нас сприймав і нашу війну як протистояння Великого Радянського Союзу і Малого Радянського Союзу. Ну, тобто ми звинувачуємо Захід в тому, що Захід дивиться якось не так на нашу війну. А ми тут, типу, ні до чого. Ну, тобто мене дістає цей інфантилізм, чесно я вам кажу.
Ми якраз тут до чого? Тому що саме ми зробили з України У Р С Р. Ми, а не Трамп. Розумієте? Трампу можна багато чого пред'явити. Я не є його прямо сильною прихильницею. Я взагалі більше з лав демократів. Ну як, ну мені просто подобається, так би мовити, демократична ідея, а не конкретно лідер демократів у С Ш А. Ну, тобто не плутайте з цим. Ну, тобто я не трампіст і не байденіст, я демократ. Я, так би мовити, за політичну ідею, а не за конкретного лідера. Тим не менше, ми неправильно сформулювали ідею, це раз. Але від цієї ідеї відштовхується Захід, це два. Але ж можна обіграти все по-інакшому, якщо чесно. На початку війни була класна ідея, в мене щось руки до неї не дійшли, давайте я її проговорю. Тим, що російсько-українська війна, вона, з одного боку, вона архаїчна. Ну я ж не дарма так би вводжу термін імперія відносно Росії. Це ж робиться не дарма. Ну, тобто, щоб було більше зрозуміло нашому західному глядачу, якщо він раптом в мене десь там завалявся, то протистояння Росії та України можна порівняти з протистоянням Англії та Шотландії.